У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту презентували культурно-мистецький проєкт «ОЙКУМЕНА» Ірини Ольшанської «Будуючи сенси». Із Львова до Ужгорода привіз виставкову колекцію вишивки онук Ірини Ольшанської, професор Львівської національної академії мистецтв Володимир Стасенко.
Якраз Ірина Ольшанська вигадала, яким способом можна було би українське мистецтво пропагувати, а пропагувала вона за рахунок того, що робилися вишивальниці, збиралися, організувався такий клуб вишивальник, вишивальнича десь в 50-х роках. Вона була надзвичайно така активна жінка і дуже багато сприяла промоції своїх товаришок, яких організовувала навколо себе. Їздила багато по Україні, показувала вишивки. Дуже тішуся з того, що вона долучилася свого часу до побудови різних музеїв.
Ця виставка стала важливою подією в культурному житті регіону, привертаючи увагу до видатної української майстрині, вишивальниці та громадської діячки. Саме в Ужгороді представлені унікальні колекційні вишивки, які включають роботи самої Ірини Ольшанської, її учнів та послідовників. Серед експонатів виставки фрагменти вишивок, яким понад 100 років, а також автентичні народні костюми, що є безцінним свідченням багатства української культурної спадщини.
Жінка надзвичайно інтелектуальна, надзвичайно талановита. Її вишивки завжди були такі найкращі, можна сказати. І чого я так добре знаю, бо моя мама ходила в той клуб вишивальниць. Мама з великим задоволенням завжди ходила на ці їхні зустрічі, які не тільки просто вчили там вишивати чи що, вони вивчали орнаментику, вивчали регіони різних наших частин України. Так. І, чесно кажучи, настільки це все прививало любов до вишивки, що цілий Стрий у вишиванках вишито все, що можна було вишити.
Виставка «ОЙКУМЕНА. Будуючи сенси» – це не просто експозиція старовинних предметів, а й важливий культурний проєкт, що демонструє, як мистецтво може впливати на формування національної ідентичності, розкривати глибину народних традицій і об'єднувати людей навколо спільної мети збереження культурної спадщини.
Виставка, в першу чергу, її унікальність і важливість полягає в тому, що тут показані автентичні зразки народної одягової вишивки 19-го, початку 20-го століття. Збір цих матеріалів проводився ентузіасткою, народною майстринею. Аналогічні паралелі можемо проводити з різних регіонах. І в нас на Закарпатті, зокрема, так само творча інтелігенція займалася цією ж роботою. Зокрема, в нашій колекції музею теж зберігаються унікальні такі взірці вишивки з нашого краю.
Запрошуємо вас на виставку «ОЙКУМЕНА» Ірини Ольшанської «Будуючи сенси», де ви зможете доторкнутися до величезної культурної спадщини України та дослідити творчість видатної майстрині в неповторному контексті Закарпаття. Триватиме виставка до 7 квітня.